Дорога Церква Господа, слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо разом з вами розважати над текстом послання апостола Павла до Єфесян. На початку хотів би задати запитання, чи приходилося вам чути вислів вигоряння в служінні? Як правило, це словосполучення відносять до певної кризи в церковному служінні. Причини цієї кризи можуть бути зовсім різні. Відсутність плодів, коли ми довгий час щось звершуємо, щось робимо для Господа, для церкви, і ми не бачимо видимих духовних результатів. Це може бути також брак стратегії. Ми не бачимо духовних перспектив подальшого розвитку в служінні Богу, церкві і суспільстві. Це може бути також і відсутність команди. Ті люди, які поруч з нами, вони не підтримують, вони не хочуть стати частиною того, що ми робимо. Це може бути і причиною, також може бути і в тому, що ми переросли, тобто Бог нас кличе до якогось іншого служіння, а ми не можемо розібратися із тим, що ми звершуємо. Долучаються попередні причини, і наше служіння, воно знаходиться в такому завислому стані, і наш дух, він починає занепадати. Причиною вигоряння в служінні або занепаду духа може бути банальна духовна лінь, коли ми не розвиваємося духовно, не розвиваємося в покликанні, не розвиваємо своїх духовних дарів, свій духовний потенціал. Список причин вигоряння в служінні можна продовжувати. Ми маємо розуміти, що вигоряння в служінні – це реальність абсолютно всіх служителів, служителів всіх рівнів. Кожного рано чи пізно виникають такі кризи, коли опускаються руки, коли наш дух занепадає. Такий стан, він може бути не тільки під час звершування довгий час служіння, він може бути якраз на початку служіння, коли ми зіштовхуємося із новою реальністю, яка нас може і лякати. Сьогодні хочу запропонувати тему для розважань, як служити і не занепадати духом. Давайте разом з вами прочитаємо текст із Слова Господнього, це лист Павла до Єфесян, 3 розділ із 13 тексту. Тому благаю вас не занепадати духом з приводу моїх терпінь за вас, бо вони є вашою славою. Для цього я схиляю свої коліна перед Батьком нашого Господа Ісуса Христа, від якого бере назву все батьківство на небі і на землі, щоб Він дав вам за багатством своєї слави силою у внутрішній людині зміцнити його духом, щоб Христос вірою оселився в ваших серцях, щоб ви закорінені, засновані на любові, змогли пізнати разом з усіма святими, яка то ширина і довжина, і яка то висота і глибина, пізнати Христову любов, котра перевищує розум, і щоб сповнилися ви всякою Божою повнотою, тому ж, хто силою, яка діє в нас, може все робити понад те, що ми просимо або про що мріємо. Тому слава в церкві в Ісусі Христі на всі покоління і на вічні часи. Амінь. Прочитавши цей уривок, виникає питання, чому Павло піднімає питання занепаду духу або сучасною мовою вигоряння в служінні? Справа в тому, що цей розділ починається із слів, які вказують на те, що Павло був у в'язниці. Павло їх гарно обігрує. Якщо дослівно перекласти, то вони означають, що Павло в полоні Ісуса Христа, в полоні того служіння благодаті, яке довірив Бог Павлу. Павло відкриває другу еклезіологічну таємницю. Перша таємниця, про яку мова йде в другому розділі, вона полягає в тому, що Бог в Христі об'єднав язичників і юдеїв в один народ. Друга таємниця, якраз ось ця справа примирення людей в один народ, вона покладена на церкву. З одного боку, це великий привілей, а з іншого, це велика відповідальність. Розуміючи яку, осмислюючи яку, можна впасти в духовну паніку. Тому Павло дає поради, як служити, виконуючи місію, розуміючи, який високий коефіцієнт Божої довіри до церкви, він дає ось короткі поради, як служити в цьому мінливому світі, як служити Богу, як служити церкві, як служити суспільству і не занепадати духом. Перше, на що хотілося би звернути увагу, це те, що якщо ми хочемо служити і не занепадати духом, нам варто розуміти ціну тих, хто був перед нами. В 13 тексті Павло пише: «Тому прошу вас не занепадати духом з приводу моїх страждань за вас, бо це ваша слава». Павло розуміє, що те, що він звершує, те, що він робить, вже звершують або будуть звершувати і ті, які читають його лист. Він показує, що він страждає, відкриваючи цим перспективу тим, хто буде служити в майбутньому. Чим дає зрозуміти, що кожен, хто несе служіння, долучається до попередників. Ми на плечах велетнів, ми карлики на плечах велетнів. Ми маємо брати приклад, вчитися і не повторювати помилок тих, хто був перед нами. Ми маємо розуміти, що нам легше в служінні. Ті блага, які ми маємо в служінні, це результат молитов наших братів і сестер.
Ми маємо розуміти, що ми не одні, що є важливим в контексті служіння. Тому вкрай важливо спілкуватися з духовно зрілими служителями, які проходили цей шлях, які можуть нам допомогти, які можуть нас підтримувати. Перша порада, яку ми можемо взяти із тексту, прочитаного нами, це розуміти, що ми не одні, розуміти, що є багато інших людей, які звершують подібне служіння, а тим більше розуміти тих, хто був перед нами, і спілкуватися з духовно зрілими людьми. Наступне, що ми можемо взяти із цього уривку як пораду для того, щоб служити і не занепадати духом, це схиляти коліна перед Богом. 14-й текст, він нам відкриває наступне. Для цього я схиляюсь на свої коліна перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа. Три перших розділи послання – це молитва. Павло розуміє всю таємницю Богодовіри, розуміє все багатство благодаті. Кожен, хто просто вірує, має життя вічне. Реакція на таку любов Бога до людства – поклоніння. А розуміння, що це місія, що ось ця місія примирення, місія благовістя полягає на церкву, це страх. По суті, кожне служіння, воно починається з осмислення того, що Бог ризикує, довіряючи нам служіння. Єдине, що ми можемо, це палко молитися, молитися на колінах, щоб ця чаша минула нас з одного боку, але з іншого, беручи приклад з Ісуса Христа, Його молитви в Гефсиманії, це віддатися, розуміти і всім своїм серцем прийняти волю Божу, розуміння нашої немічності перед тим, що ми звершуємо, дає підставу зрозуміти наступну пораду Павла. Розуміти, що все в Божих руках. Без своєї немічності ми не зможемо усвідомити те, що все в Божих руках. В 15 тексті Павло пише, від якого має ім'я кожна родина на небесах і на землі. Ми маємо розуміти, що те, що нам довіряє Бог, це не наша справа. Ми садимо, поливаємо, але ріст залежить від Бога. Ми маємо розуміти, що Божу справу без Бога робити в апріорі неможливо. Бог дав ім'я всьому творінню. Він все знає, Він все може, Він все розуміє. І якщо Він нам довірив, Він і здійснить, тому що від Нього бажання і діє. Але є інша сторона, є наша відповідальність. І Наступна причина, вона якраз показує важливість і перспективу нашої відповідальності. Тобто, щоб служити і не занепадати духом, ми маємо зміцнятися силою у внутрішній людині через споглядання слави Бога. 16-й текст він говорить, щоби за багатством своєї слави він дав вам через Святого Духа свого зміцнитися силою у внутрішній людині. Павло молиться і загострює увагу читача на тому, що наша сила залежить від поклоніння, тобто через споглядання слави Бога через Дух Святий. Істинне поклоніння неможливе без споглядання Божої слави. Логічне завершення цього духовного зв'язку: наша сила в служінні полягає в здатності поклонятися Богу в дусі та істині. Ми говорили про те, що ми маємо розуміти тих, хто був перед нами. Ми маємо схиляти свої коліна перед Богом, розуміючи ось цей коефіцієнт Божої довіри нам. Ми маємо розуміти, що все в Божих руках, але з іншого боку, ми маємо робити все, що залежить від нас, зміцнятися силою у внутрішній людині через споглядання слави Бога. Наступне, що пише Павло, і це є дуже важливою порадою, як служити і не занепадати духом, це вкорінитися у вірі і в любові. 17-й текст, він говорить, щоби через віру Христос оселився у ваших серцях, аби ви укорінені й засновані на любові. Це дуже важливо. Павло вказує на те, що Бог вселяється вірою в наших серцях. Через віру ми і зміцняємося, а джерелом віри є Слово Боже, згідно Римлянам 10:17. Про любов Павло пише як про щось головне, і в доказ цього він приводить дві метафори – укорінення і фундамент. Без укорінення ми розуміємо, що сила дерева, вона залежить від його коріння. Ми розуміємо, що успіх і довговічність приміщення залежить від фундаменту. І він говорить, що якраз вкорінення і зміцнення у вірі і в любові – це ось є тим стержнем, від якого залежить, чи будемо ми занепадати духом, чи будемо ми вигоряти в служінні. Якщо ми вкорінюємося в вірі, в любові, розвиваємося в вірі і в любові, це одна із причин, що дасть нам силу не занепадати духом. Наступне, на що я хотів би звернути увагу, це усвідомлювати важливість єдності. 18 і 19 текст говорить: разом з усіма святими змогли зрозуміти, що це за ширина й довжина, висота й глибина, і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання. Для Павла єдність в народі із народом Божим є чимось наріжним. Адже в спільноті ми здатні переживати всю повноту божественної любові. Альтернатив немає. Тільки в спільноті, тільки в церкві, тільки в єдності один із одним ми здатні пізнавати Божу любов. Єдність – це те, що по-особливому цінне і для нашої спільноти. Коли ми говоримо про єдність, згадується текст 15 розділу Євангелії Івана, але Павло в цьому листі багато говорить про єдність. Ось в наступному розділі 4:16 сказані неймовірні слова. Від нього все тіло складене і надійно сполучене різними зв'язками в міру дії кожного окремого члена. Тіла зростає на збудуванню самого себе в любові. Ось тому важко читати деякі перепалки і деякі незрозумілі повідомлення в нашій церковній групі. Адже єдність – це щось важливо. Давайте будемо підтримувати один одного, давайте будемо писати, говорити і робити те, що буде будувати один одного. Наступне, що важливо розуміти в контексті незанепаду духом і невигорянні служіння, і Павло про це пише, це наповнятися Божою повнотою. 3 розділ, 19 текст, він говорить, щоб наповнилися ви всякою Божою повнотою. Павло молиться про те, щоб Бог наповнив нас собою. Христос в нас. Даючи йому місце, ми даємо місце Його повноті. Наступне, на що хотів би звернути увагу в контексті, що ми маємо робити і яку пораду нам дає Павло, щоб не занепадати духом, це проголошувати силу, яка діє в нас. В 20-му вірші написані наступні слова. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо. Це особливий текст, який говорить про те, що наскільки Бог нас сильно любить. І Він знає краще, знає перед нашою молитвою, перед нашим проханням. І його відповіді на наші молитви, вони воістину величні, вони цікаві. І Бог нам часто дає, ми думаємо, молимося, ми міркуємо, мріємо і думаємо, що ось так, якщо Бог відповість, буде це саме найкраще. Але Бог нас не перестає дивувати. Бог дає відповіді і робить в нашому житті неймовірні речі. Тому ми маємо проголошувати силу, яка діє в нас. Бог діє, коли ми визнаємо і проголошуємо свою немічність. Якщо ми в служінні розвиваємося і з кожним роком в служінні ми думаємо, які ми сильні, ми набули певного досвіду, ми знаємо, як те чи інше робити, то нас чекає крах.
Ми маємо проголошувати свою немічність. І навпаки, ми маємо розуміти, що сила Божа, вона пізнається в немочі. Бог дає значно більше, ніж ми думаємо і мріємо. Ми маємо ділитися одне з одним. Якщо б ми більше ділилися одне з одним з тим, що Бог робить в нашому житті, ми б надихали одне одного. Це добре, коли ми ділимося переживаннями, адже ми долучаємося до проблем одне одного, ми носимо тягарі один одного. Але ми маємо розуміти, що горе розділене, воно в два рази стає менше. Радість поділена, вона стає в два рази більшою. Ми маємо ділитися, як Бог діє в нашому житті, тому що це буде надихати ваших братів і сестер. Це буде надихати нас служити Богу і не занепадати духом, не вигоряти в служінні. Це є дуже важливо. І останнє, на що я хотів би звернути увагу в контексті, як нам жити і служити, щоб не занепадати духом, Павло в 21 тексті пише: «Йому слава в церкві і у Христі Ісусі на всі покоління і на віки віків. Амінь». Слава в церкві належить Христу. Мало того, ми маємо стати славою Бога. Ми маємо показувати Бога. Ми маємо дякувати за все Бога. Навіть за якісь труднощі, переживання. Це не означає, коли ми міркуємо про служіння, що служіння, воно є позитивним, воно йде гладко, все чудово, ангели нам допомагають. Служіння – це рутина. Служіння – це сльози, служіння – це багато підводних камнів, служіння – це плач, служіння – це нести Христа. Служіння – це служити, це любити один одного, що є дуже важко. Це потрібно вмертвляти своє тіло, це потрібно відректися самого себе. Як служити і не занепадати духом? Отже, як служити і не вигоряти в служінні? Щоб не занепадати духом в служінні, необхідно постійно фокусуватися на Бозі через поклоніння, духовно зростаючи в Христі, преображаючись в Його образ слави. Хто несе служіння, він рано чи пізно зіштовхнеться з цією реальністю. Хто несе служіння, він зіштовхнеться з реальністю, що в його опустяться руки. І щоб не занепадати, ми маємо фокусувати нашу увагу не на собі, а фокусувати на Бозі. Він довірив нам це служіння, Він знає нас, і Він може зробити все те, що Він нам довіряє. Хай допоможе нам Бог в цьому. Слава Йому хай буде в церкві. І молімося один за одного, щоб ми служили Богу, церкві і суспільству, не занепадаючи духом. Амінь.